Оп! Доброго ранку. Ну, як ви бачите, хоп-хоп, і ми вже вдома. Іди до мене на руці, подивимось, що там матуся готує. Ти там контролював? Це нам з тобою сніданок чи що?
Ну да.
У-у-у. Бачите, один раз потрібно сказати, що сподобалась яєчня з творогом, сиром, і тепер все. Ще і корка буде. Ой, краса. Ти будеш зі мною їсти? Чого? Це ти завжди так кажеш, а потім сідаєш перший.
Я буду сідати.
У мене сьогодні віп сніданок. Давай редисочку мені. Тьом.
Ясно.
Їм, як ви зрозуміли, сьогодні не тільки я, ну і Буся.
Рукою
Буся. А ти чого тут не сидиш? На. А мені перчика.
Ти хотів забрати, бери, Тьома.
Дай редиски. Та не хочу я вже перець, дай редиски. А я ж кажу, Буся їсть. Там в неї все, і овочі, і яєчня.
А татусю не хочеш дати? Татусь, бери руками. З ножа жінка буде зла, вона і так в тебе зла. З ножа жінка буде зла, вона і так в тебе зла.
Зато до мене ніхто не чіпляється.
Так я до тебе чіпляюсь і катую тебе.
Я з тобою впораюсь.
Да? Тьома.
Ти всеядний.
Ага.
Папи теж руки дерев'яні.
Бусь, а що Буся, перчик їсть? Ні, не смачний. Це ще мені.
Буся. Пам'ятаєте, я вам казав, що я зранку випадково випив стакан горілки. На наступний день я випив пивка, да? А цього ви погляньте, що ми знайшли. Ну краса ж. Тепер наче каву п'єш, а сам під Бейлісом. Хо-хо-хо.
Я не можу назвати тебе розумним. Він мені сказав, що він хоче зробити. Це відео якраз якщо щось трапиться для каско, доказ, що тобі взагалі не можна каско, да?
Треба навпаки.
<laughs> Вона тебе проганяє, ти це бачиш?
Ти що, кнопка? Я ж свій. Щось трещить же.
Ото.
Ну давай.
Так, ну що, я виїжджаю на роботу. У мене тут вчора лежбище було, хтось за кермом їхав, а хтось намагався спати, бо, як мені сказала Дашуня, в BMW неможливо спати. Ми коли Range Rover їздимо, то вона там, так знаєте, хропить в нього там підвіска класна. А ця ж більш така спортивна підвісочка, і вона, кажуть, як в Жигулях трясе. Ох, і дружина вона. Все, всім гарного дня. Не псуйте собі настрій, зіпсуйте його комусь іншому. Магазину сказати, що ось такий костюм, який на мені, є в різних кольорах. І вибір величезний кольорів. Погляньте, які вони всі класні. А саме головне, що вони взагалі не мнуться. Ви 100% знайдете свій колір. Але ж це ще не все. У нас вони парні, є як для чоловіків, так і для жінок, також в таких же самих кольорах. Ви можете прийти в будь-який наш магазин та придбати, а можете написати дівчатам на цю сторінку і оформити замовлення. Ну а дівчата вам все вишлють. Погляньте, як виглядає сіренький костюм. Ви знаєте, саме головне, що в ньому дуже-дуже зручно та комфортно. Можна в автівці їздити, кудись в подорож їхати і не переживати, що він помнеться. Ви завжди в ньому будете виглядати, як наче тільки вдягнули. Ха-ха, я в Тойоті. Сьогодні буду замовляти нову автівочку. Як УАЗики. Приїхав я, значить, в Toyota в салон, той, що знаходиться на Слобожанському. А в наявності немає автівки, їдуть, десь будуть через місяць. А потім в розмові виявилося, що одна стоїть в іншому автосалоні. Так я швиденечко їду туди, треба ж полазити, покрутити її там, все помацати. Коротше, зараз їду туди.
Я вермишель чуть-чуть.
Да, картошечка є. Будеш їсти картошечку.
Я Я
Курочку. Тобі вже майже 10, Олександр Олександрович, пора їсти м'ясо, нормально їжу.
Так я їм, я просто не хочу.
Ну, сьогодні будеш хотіти. Що таке? Давай тебе почухаю, Артем Олександрович. Сідаємо вечеряти.